Сьогодні ми будемо говорити про блогера Сантехніка, у якого майже 1 мільйон підписників, який пропав один рік тому. В нього останній шортс виходив 20 червня, а останній пост виходив 19 березня в Телеграмі. Значить, він не був на каналі десь приблизно 3-2 місяці. Він рівно пропав на рік. Зараз будемо думати, що з ним сталося і коли він вернеться. Розпочинаємо. Перша теорія. Він міг вигоріти і стомитися робити відео. І ще в нього може ідей не бути. Це перша теорія, що він стомився робити відео і взяв невелику перерву. Ага, взяв він велику перерву цілий рік. Але він ще робив шорти і ще викладав в телеграмі щось. Друга теорія. Він покинув канал, щоб жити своїм життям. Наприклад, у нього він або з родиною живе і щось там їм допомагає, і завжди з ними поруч. То це може друга причина бути, чому він пропав з каналу. І ще він може переїхати в іншу країну і залишити комп'ютери, коротше, всякі прилади, де він знімав відео. Третя теорія, сама жахлива, він не випускає відео на своєму каналі, бо він може помер. Да, це сама жахлива третя теорія, що він можливо помер. Четверта теорія, його канал можливо зламали. І він не випускає на свій канал, тому що в нього нема доступу до інших каналів. Але я не розумію, в нього тих каналів багато, і чому він туди не викладає відео, що типа його зламали канал. Це четверта теорія може бути неправда, тому що в нього є багато каналів, а хакери не можуть стільки зламати каналів. І це кінець відео. Всім пока-пока.